А оце вже дійсно цікаво. Надюш, фонд Джорджа Клуні подав до прокуратури Німеччини три позови проти командирів Росії за злочини, вчинені в Україні.
Оце так. Я завжди знала, що Клуні гарна людина.
І це правда. Проти кого саме і чого добивається фонд відомого актора? Дізнаєтеся в нашому дайджесті.
І не тільки про це. Там багато цікавого. Дивимося.
Згасла чергова зірка. Пішов із життя Меттью Перрі, відомий за ролью Чендлера Бінга у культовому телесеріалі «Друзі». Акторові було 54 роки, і його смерть шокувала мільйони шанувальників по всьому світу.
Завжди досить шокуюче і сумно, коли з життя йде хтось, хто смішив вас і приніс стільки радості у ваше життя. Він був такий відкритий у своїй боротьбі з залежністю і тверезістю, що, на мою думку, дуже сміливо. Я люблю те, що він зробив для нас.
Його життя тільки-но почало налагоджуватися. Він поборов залежності і став ретельно ставитися до свого здоров'я. Та тієї ночі у власному будинку Лос-Анджелесі в басейні, за попередніми даними, в актора просто зупинилося серце. В мережі шанувальники вже обговорюють містику навколо його смерті. Що ж, схоже, я помру перший. Саме в цьому басейні Меттью зробив своє останнє фото за 5 днів до смерті і підписав: «О, така тепла вода навколо, вам добре?» Тим часом фонд актора Джорджа та його дружини Амаль Клуні за справедливість передав перші три справи про злочини, скоєні російськими окупантами у трьох регіонах України – на Одещині, Харківщині та Київщині – до Федеральної прокуратури Німеччини.
Через безпрецедентний масштаб воєнних злочинів в Україні ми вважаємо, що ця кримінальна справа може дати значний поштовх у встановленні справедливості для сімей загиблих та притягненні до відповідальності винних.
Підозрювані командири вищої та середньої ланки армії РФ. Якщо влада Німеччини визнає докази переконливими, то винуватців чекають ордери на арешт, у тому числі міжнародні. Чергову підтримку України користувачі соцмереж розгледіли на порозі Білого дому. Президент США Джо Байден в образі себе ж і його дружина Джил у ролі кішки вітали дітей напередодні Дня всіх святих. На свято прибув і держсекретар США Ентоні Блінкен зі своєю дружиною. А ось своїх дітей подружжя одягнули схожими на подружжя Зеленських. Син у костюмі хакі з українським прапорцем, донька у синій сукні з жовтою хусткою. Навіть на такому святі держсекретар солідарний з Україною, втім, це і не дивно. Прадід Ентоні емігрував до США саме з Києва.
Днями заінтригувала шанувальників своїм дописом Катерина Кухар. Балерина змінила образ, підрізала чубчик і повідомила про зміни в особистому житті.
Коли в особистому житті жінки відбуваються зміни, вона йде до перукаря.
Прихильники ж розцінили неоднозначний допис хореографині як натяк про можливе розлучення.
Катю, чому ви перестали публікувати світлини та відео з чоловіком? Ви розійшлися чи що сталося? Я не зрозуміла, а зі Стояновим уже все?
Зміни в особистому житті відбулися і в Лободи, подейкують, співачка вийшла заміж. Сама вона ніяких заяв не робила, але натякнула на це новим фото з усією весільною атрибутикою, а ще підписом «Насичений вівторок». І поки одні вітають співачку з весіллям, скептики ж певні, той насичений вівторок може бути усього-навсього зйомками якогось чергового кліпу зірки. Втім, і за те весілля швидко забули, адже співачка втрапила у новий скандал. Лобода заявила, що готова взяти на роботу таксиста, якого звільнили через відмову обслуговувати клієнтів українською мовою.
Чому ви не хочете розмовляти державною мовою?
Ви хворі люди.
Чому? Тому що я вимагаю, щоб мене обслуговували державною мовою. Це тому я хвора, да?
Це ви говорите, що ви хворі, я не говорив. Що ж, кому ж, як не людині, для якої українськомовні українці хворі на голову, могла ще простягнути руку допомоги Свєта.
Я готова цього хлопця взяти на роботу.
Каже, разом вчитимуть і вдосконалюватимуть свою мову. Це, звісно, під сумнівом, але час покаже. А ось Оля Цибульська і новий трек випустила «Цвіти» і одноіменну книгу написала про те, як полюбити ту, що в дзеркалі.
Полюбити себе найкраще, віднайшовши ті механізми і способи діалогу із дівчинкою, яка живе всередині тебе, дівчинкою, яку ти бачиш в дзеркалі. Читайте, і нехай моя пісня «Цвіти» буде вам в допомогу. Любіть себе, бо ви та людина, з якою хочеться засинати і прокидатися зранку.
А далі в програмі ексклюзивні подробиці з особистого життя холостяка Нікіти Добриніна і гучні скандальні розбірки зірок із жовтою пресою. Буде гаряче.